Коли людина стоїть на початку тунеля з зав'язаними очима, і коли ти поступово йдеш по цьому тунелю, ти відчуваєш тепло, підтримку, ти поступово знімаєш пов'язку, і далі вже на виході ото світло, де такі такі, вау, все. Привіт, мене звати Світлана, мені п'ятдесят три роки. Я ліцензований тренер фітнес-програми «Зумбо» і співвласниця проєкту DanceFreeMotion. Я з Сєвєродонецька Луганської області, і з початком війни вже восьмого березня я переїхала в маленьке містечко зі своїми дітьми, місто Золочів, Львівська область. До того моменту я була директором компанії Oriflame, практично десять років мала свій офіс, була керівником сервісного пункту обслуговування. Ну, життя було, як кажуть, з перспективою. З початком війни за плечима тільки рюкзак, невідомість і розгубленість. І от якраз от та точка А, коли я е, зустріла, випадково побачила цю менторську програму. Це, це для мене, в мене ж було таке саме таке щелчок, ментор. Я знала, хто такий ментор. І я зрозуміла, що так, мені це потрібно, я це усвідомила. Все, я подала е, анкету і так потрапила на, на цей проєкт Women for the Future. У мене було відчуття, як дитина, яка чекає якийсь подарунок. От чесно. І потім вони написали, що вам особисто напишуть лист, ваша менторка, і з вами буде спілкуватися. І от цей лист перший я від Олени Біланіної я отримала, і перша зустріч, і ми просто так з нею познайомилися. Ну, а далі вже почали працювати. Вона мені допомогла відкрити і от, е, знайти шлях, базу, яку у мене в душі відгукувалась. А відгукувалась на той момент у мене на що? На танці, на музику, на зумбу. І пішли. Під час проєкту Women for the Future прозвучала фраза «акселератор». Ну, те, що я почула. Ну, що людина хоче чути, то вона і чує. Акселератор. Ну і добре. І от воно так закрутилося, що спочатку була співбесіда, я теж розповідала. Це якраз стосувалось ай ті-технологій. І поступово-поступово я проходила разом з ними навчання до того моменту, як стався pitch deck. І так сталося, що якраз п'ять проєктів вони обрали на інвестування, там допомогу. А мій проєкт шостий DanceFreeMotion якраз потрапив, ну, такий приз зрительських симпатій виграв, бо це якраз я їм і запропонувала рух під музику сидячи. І з того моменту от закрутила життя так, що я навіть зараз от іноді думаю, Боже, Всесвіт, наскільки ти Е, неймовірний, і ти розумієш, наскільки в тебе є можливості, і можливості вони настільки неочікувані. Завдяки програмі Women for the Future я змогла закрити свої е, запити. По-перше, е, це якраз спілкування з менторкою. По-друге, це дуже класні такі були е, зустрічі, натхненні зустрічі з жінками, які вже пройшли ці програми, і вони е, якраз ділилися своїм досвідом. Тому, якщо е, сказати по я за себе буду казати, я себе загубила на цьому жизненному шляху, то вже в кінці програми це от поєднання спілкування з жінками, спілкування з менторкою. І це якраз е, от все разом дало на виході те, що я знову згадала, хто я, який я маю досвід і куди мені рухатись далі. Я хочу, по-перше, всім жінкам ніколи не звертати увагу, скільки вам років. По-друге, віра в себе. Це теж дуже важлива віра в себе, в людину, яка... Мені фраза понравилася «Я є». Оце просто така от фраза «Я є». І по-третє, дайте можливість Всесвіту вас підтримати, довіртесь людям, іншим людям, прислуховуйтесь їх досвіду, їх консультаціям, рекомендаціям, навіть к погляду, к посмішки. Відкрийтесь людям, у вас все обов'язково вийде. Дай собі шанс полюбити себе, знайти себе, рухатись далі і любити це життя.